В обласному онкологічному диспансері сьомий день лікується Микола Жмурко з села Оникієве Новоукраїнського району. Каже, про пухлину в легенях дізнався 3 місяці тому.
Ковідом захворів. Зробили комп'ютерну томографію. Легких оказалось пятно. Тоді приїхали сюди, зробили біопсію легких, воно підтвердилося, те, що рак першої стадії. Ну і все. Запропонували операцію.
Після операції чоловік робить дихальну гімнастику.
Вирізали те, що не вирізали. Ліву легку, верхню частину удалили. Ну, що ж, себе чувствую хорошо. Больничний закриють, думаю, піду на роботу. Працювати вже треба. Працюю державне підприємство на Київське лісове господарство.
Оперував чоловіка Юрій Скородумов. Показує на знімку пухлину, яку видалили. Каже, операція тривала 1,5 години.
Своевременное обращение.
Своєчасне звернення за медичною допомогою дозволило діагностувати пухлину на початковій стадії. Пухлина невелика, до 1,5 сантиметра, розріз невеликий, довжиною 5 сантиметрів, в шостому міжребер'ї з допомогою спеціальних камер і з допомогою інструментів ми видалили цю пухлину.
Микола Жмурко за лікування заплатив 15 тисяч гривень.
На сегодняшний день,
На сьогодні частину грошей за операцію компенсує Національна служба здоров'я. Це десь 15 тисяч гривень. Ми проводили високотехнологічну операцію з використанням одноразових інструментів. Пацієнту довелось купувати одноразові степлери. Це 15 тисяч гривень.
Говорить, у минулому році на рак легенів захворіли 415 жителів області. За 6 місяців цього року – 161. На перших стадіях захворювання проходить безсимптомно.
к сожалению, большая часть, около 80% жителей, третья, четвертая стадия ракового процесса.
На жаль, більша частина жителів області, це десь 80%, звертаються з третьою-четвертою стадією раку легенів.
Первая, вторая стадия составляет 23%.
Перша, друга – 23% – те, що дозволяє робити оперативне втручання без застосування великих оперативних втручань та без хіміотерапії.
То, что позволяет нам делать первым этапом оперативное вмешательство, о котором мы говорили раньше, мини-инвазивное, без применения больших объемных оперативных вмешательств и без проведения перед операцией химиолучевой терапии.
Якщо пацієнт приходить на ранній стадії захворювання, як в даному випадку, то в 95% випадків ми гарантуємо, що цей пацієнт проживе довге життя – більше 5 років.
Додає, для вчасної діагностики потрібно робити рентген легенів раз на 2 роки. Миколу Жмурка перед випискою оглядає.
Голова не кружится?
Голова не крутиться?
Не, нормально, хорошо.
Нормально. Противопоказания
Протипоказань для вас немає для того, чим ви займаєтесь. Єдине, не можна піднімати тяжкого.
Все, їду домой. Довольно.
Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.